Доступ ветеранів та ветеранок до вакансій на державну службу стане простішим та ефективнішим. Задля цього Міністерство у справах ветеранів запустило спеціальний цифровий інструмент, а саме електронну карту з пропозиціями посад у держслужбі та органах місцевого самоврядування. Ця база даних оновлюється щодня. Наразі в ній понад 200 вакансій, в тому числі високорангових. Скористатися електронною картою можна на платформі Мінветеранів «Є ветеран». І докладніше про те, як це працюватиме, розпитаю Михайла Цимбалюка, першого заступника голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Він на зв'язку. Пане Михайло, вітаю.
Доброго здоров'я всім.
То як це працюватиме і якого ефекту очікують в парламенті?
Ну, це один із кроків для того, щоб залучати ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин до активної державної політики. І ми розраховуємо, що ця ініціатива, яка реалізується через Міністерство у справах ветеранів спільно з Державним агентством, Агенцією служби державної, дасть можливість насамперед залучити цих людей, які мають досвід бойової служби, які є ветеранами, які є учасниками бойових дій. І хто з них може за фахом обійняти ту чи іншу посаду не тільки в органах державної влади, а в органах місцевого самоврядування і всіх державних установах може працевлаштуватися. Наступний крок, це вже робить сьогодні центри з працевлаштування. Якщо ветеран, ветеранка хоче змінити фах, то вони можуть пройти це безкоштовно при центрах працевлаштування або в інших навчальних закладах, і або здобути інший фах, або перекваліфікуватися, або підвищення кваліфікації.
Пане Михайле, у нас, вибачте, у нас не так багато часу, але мені здається, вкрай важливо зрозуміти, а наскільки державна служба є інклюзивною, так? Ну, тобто, ми ж розуміємо, що ветерани та ветеранки, вони можуть бути з ампутацією. Наскільки вони матимуть доступ до роботи державними службовцями?
Ну, насправді, це те, що вже реалізується державними органами і в тому числі будівельними нормами, БДМ, БНами, тобто всіма державними стандартами для того, щоб всі приміщення були прилаштовані як для прийому громадян, так і для роботи. Тут важливо, щоб Мінветеранів почало з себе, бо поки що 20% вже у них всього персоналу є ветеранами, ветеранками або члени їхніх родин. Я думаю, що вони покажуть приклад, і в майбутньому там відсоток буде більший. І вже є приклади там, де в органах державної влади повертаються ті, які раніше працювали, І після закінчення служби або демобілізації з різних причин, а особливо це за станом здоров'я, вони повертаються на попереднє місце роботи. Але важливо, щоб і інших ми залучали, бо в майбутньому це та еліта, яка буде формувати без виключення державні органи влади, місцеве самоврядування і, важливо, в тому числі і силові структури тільки будуть комплектуватися тими, хто буде мати статус учасника бойових дій. І це дуже правильно.
Однозначно. Пане Михайло, дякую вам. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів.